Сіємо, зараз ми вже почали соняшник. Працюємо зранку до пізньої ночі, поки комендантська година дозволяє. З 6 утра ранку до 10, до 11 вечора, поки погода дозволяє. Був сезон дощів, не дозволяло працювати, забивається, горне. Ну, зараз більш-менш наладилося, то працюємо. Раніше було спокійно, прийшли, почали обстрілювати. Ми з сім'єю виїхали десь числа 27 марта від селя, вони вже 13-го тут були. Ховалися в підвалах, страшно було, без світа сиділи. Ну, їда то була таке. Виїхали на КривийРіг, а все одно сюди приїжджали працювати, бо треба було допомагати, хліб убирати, сіяти. Як працювали? Працювали, вроді би тихо виїхали. Тут починають стріляти. Всі виїжджали в поле, стояли агрономи збоку, бригадіра, які слухали, тому що в тракторі нічого не чутно, нічого не видно. Хто летить, де летить, звідкіля стріляють. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють. Піднімали, тікали, навіть на цьому полі було таке, состав обстрілу. Ну, виїхали, підождали за межі поля, подальше. Приїхали на другий, на третій день. Всі тут, що жили і бачили люди, діти, а їх дуже багато пооставалося тут, а вони дуже вдячні, що звільнилася територія. Дуже багато поприїжджали назад, родичі, які з окупованих територій повертаються. Це просто неймовірно, не можна словами передати, яка це радість і гордість. Ну як працювали? Працювали, ми бувало працювали, що далі, чим наші артилерія стояла. Ну, на свій страх і риск. Думали, що хліборобів не будуть трогати, а воно оказалося по-другому. Було дуже багато замінованих, всі ці поля наші порозміновували, що можна було спокійно, спокійно тепер їздити. Чому виходили? Надо допомагати державі, треба обезпечати сім'ю, родину, кормити, заробіток. І все, воно все до кучки, страх. У кожної людини є страх. Ну, у кожної людини він по-своєму.
Всі ж хочуть хто взяти інтерв'ю. Оце я популярний став, да? Находили снаряд, наїхали. Та я не знаю, якась така маленька штучка, маленька ямка. Ну як маленька, относительно. Повреждене було трохи, ну, справили, все нормально. Ні, приходить ось тут так недалеко, там взагалі яма на ямі. І ми обробляємо, заходимо, ну вже ж ми спокійно, тому що вже хлопці обійшли, провірили. Так що все хорошо. Що не брати в руки, не підходить, де побачили, поставили флажки, поставили маячки, знаки, предупредили начальство. Вони по цепочці пішло воно, що приїжджали, розміновували, тому що по посадкам же ж, по лісосмугам може лежать все, що хочеш. Полі то пройшли, дороги провірили. Так що їздимо зараз більш спокійніше, як було. Було таке, що приїхали, просиділи в підвалі і уїхали. Нічого не заробили, а время, гроші потратили. Прилетіло в двір, повилітали вікна в будинку, двері погнуло, там шифер. Ну, своїми руками все зробили, то зараз там. Да, допомагали благодійні, гуманітарки приносили, всі оці кровні, разні, що можна зараз швидко замінити шифер, пленки. У мене своє було. Ми обійшлися тим, що є. Людей більше пострадавшого, чим у мене, так що пускай їм. Сусіда напротив сестру вбило, якраз так, все хаотично, через будинок. Один снаряд попав прямо в будинок, напротив другий снаряд. Батьки рядышком жили, теж попало, тобто воно все якось в центрі оце стояв, тільки в попало, на город попало. 13 марта вони зайшли в Високопільський район, і вже тут наші воєнні були, і ті були через річку, не вплав, нічим не можна було перебиратися, бо було на пораження вистрілу. Сім'я, двоє дітей, добралися ми, сину 2 роки, дочці 8 років. То страх було не за себе, а за сім'ю, за дітей. Лягали спать, просиналися в підвалі, ну, дітвора. На руках, підвал. Батьки просиділи в Заградівці 41 день без світа. І не могли було виїхати. Воно це все, ну все, приход був.
Це невеличкі. А є такі ямки, що трактор со спарки ниряє повністю. Не були, є, вони більшинство полей всі ямки позаділані, ці приходи, тому що хочеться, щоб був точний висів, качественний висів. Поля більш-менш окультурюють і підходять до того. Звісно, звісно. Там, де не було можливості, а заїхали, обробили, то там, звісно, ямки і чоловічий рост. Це на наших полях. Страх по-любому присутствує, ми всі боїмося. Бачите, воно включилося, мені вже треба розвертатися. Все ж ви бачите, ось, дівчата, пшеницю, ячмінь убрали, нарізали щелі на глибину там 20-25 сантиметрів, в зависимості, що вони там хочуть. І ми під точним висівом у нас висіваємо. Ці самі ж рядки попадають. Ми вночі, як не вспіваємо, ми робимо. Ну, вчора навіть це зробив до 12 години ночі. Я додому приїхав, поки покупався, воно все. Як ми діяли? Ну, як ми діяли? Ховалися, ховали техніку. Те, що бачили, не брали. Те, що побачили, поставили метку. Сказали, де що лежить, на що воно схоже. Приїжджали МЧСники, визивали 102 там. І все, вони приїжджали, все робили, розміновували. Так що інструкцію підписували, техніку безпечності, посадки не ходить, ходить там, де тільки провірено. Тому що ми не маленькі діти, повинні трошки теж головами думати. З трактористів, комбайнерів ніхто не постраждав. Були обстріли касетами, рядишком 2 метра, 3 метра касети загоралися. Ну, слава Богу, минулося. А на підприємстві прилетіло касети, якраз вони тоді дуже часто і дуже багато їх запускали, і в обід, і утром, і ночі. Якраз всі були на нашому комплексі, то зерно чистили, воно нічого не чутно було, а вже коли почало взриватися, то хлопчик погиб, шестеро ранених було, техніка пострадала, все це восстанавливалося, все це робилося. Так що, а так, Спокійно все, слава Богу. Ну, попереджали як. Ми ж це зараз ось як сміна приїжджає, він вдома там займається тим, тому що йому до 12 часов ночі треба робити. А так ми і виходили в поле напарник, бригадір, агроном. Без уваги на полі ніхто не був. Сиділи вони в посадці, в машині, ждали, слухали. Воно ж не чутно. Связь немає, вибігає з флажками, з веткою, ховайся, тікай. Все, були такі, навіть на цьому полі я сіяв ріпак, а воно не вийшло, він засох, одним словом. Влаги не було. І оце ж пересіваємо під подсолнух. То ось тут навіть сліди є, що тікай, треба було серед поля тікати під посадку, а тут як вони ось 5 кілометрів стояли, обстріл. Так що так техніку безопасности ми проходили, кожен друг за дружкою. Ну, так і повинно бути. У нас взагалі дружний колектив. Друг другу допомагають, друг другу виручаємо. Комусь треба підмінитися, в кожного є діти, сім'ї. Так що.